Всім привіт! Давно не викладував відео. Такий привезли акумулятор, висаджений повністю. Даже не хоче вставати. Каже, в багажнику світ світив двоє чи троє суток. Сейчас його заміряємо. Так, щас. О, 11 вольт його. Ого. Скільки тут? 600. 640, ого. Кабан. 25%. 163 видає. Все, ставимо на зарядку. В режим автомат і хай стоїть. Так, ставимо йому автомат повний. І все. І забуваємо його за нього. Розігнало, короче, за 2 часа до 8,3 ампера, вже почало знижуватися. Ну, в непоганому стані, значить, акум, що так розігнало. Зараз глянемо, що там по температурі. Так, низ більше прогрівається. Понятно чого. Гора менше. Головне, що однаково. Трошки плюс-мінус є, ну акумулятор не новий, 21-го году. Тут все нормально. Це вообще 6-вольтовий.
Короче, сидів я тут, дивився, то нянька рішила його ще накормити. 10,6, ну це вже почало знижуватися. Було тут 11,2. Дійшло до 13,9 і почало вже знижуватися. Ну, цифри такі, не лякайтесь. Зараз подивимось, що тут по нагріву виходить. Що це, камера грязна чи що? Треба протерти. Так. 30 градусів, 31. Ну, все, вже воно почало зменшуватися. Саме більше це я бачив до 0,3 С. Це він піднімає так. Але то зразу висаджений акум і зразу поставлений. А тут уже трошки він засульфатувався вже більше. Так. Все, вже почало спадати. 4 часа. Завтра глянемо. Пройшло ще почти 2 часа. І вже бачимо 3,4 ампера. Вже спустилося. Вже прийняв 42,7 ампер. От такі діла. Ну все, йдемо вже лягати спати. Заряджається вже 20 часов. Дійшло до 14,8. Нано дав 60 ампер. Ну все, вже далі він не дойде. Це вже його нос. Приймає 0,7. Ну, тепер ждать надо. Поки отключить. Це вже може аж завтра. Може ще так сутки пройти.
Все, будем ждать. Короче, перейшов вже в буфер. Быстренько. Це він щось перейшов. Наверно, при 0,7 ампері перейшов він. Все. Сейчас подивимось, скільки время. Ну, давай переходь. Короче, 22 часа там було. Все, виключаю його. Сейчас заміряємо його. Некоректно, що тут покаже. Так, що тут у нас 124. Збивають. Короче, 91%. Ну, тут уже плюс-мінус, воно так і останеться. Так і останеться. Вже будемо дивитися по плотності. Так, пару баночок заміряємо. Щось дзвонять. Треба передзвонити. Так, що тут? 1,21. Давай, вставай. Так само десь 1,21. Все, даємо йому відстоятися. Сьогодні у нас 18:46. До завтра. Хай відстоюється. Все. Отстоявся вже 17 часов. Зараз глянемо, що тут помінялося. 13,2.
О, 92. Чуть-чуть підросло. Це таке. Вже буде плюс-мінус там. Главне плотность. Щось так видно погано. Ну, 1,22. Засвічує. А тут 1,21 десь з половиною. Все, тепер будемо дивитися по плотності. Зараз поставив на мій любимий. Так, скільки там 64. Все, хай буде. Ну і все. Потім пропустить розряд і дивитися до плотності. Пройшло вже час 10 і бачимо, вже пішов розряд. Зараз його быстренько пропустимо. І все. І будемо ждати підняття плотності. От і все. Все, пішов заряд.
Ну і все, вже включуся вже аж завтра. Вже нема що знімати тут буде. Так, пройшло вже більше суток. Зараз подивимось до плотності. Так, зараз глянемо. Імпульси вчора доходили до 15,3. 27 часов пішло на заряд. Уже імпульси йде до 15,5. 50 часов до фінала. Ну, стільки нано дав. 20 ампер. Так, скільки тут? 1,27 показує. Так видно хреново. Тут 1,25 з половиною. Десь. Десь так. Що так видно? Хреново. Не хоче, короче, фокусуватися. Засліплює, походу. Та й так. Хай стоїть далі. До завтра. Короче, ось все. Так воно фокусуватися буде, ну. 1,26. А там 1,25. І чуть-чуть. То воно не бачить, на чому фокусуватися, походу. Ну і все, хай стоїть. Ще сутки. Потім буде видно. Бо сильно він був розряджений.
Все. Так. Пройшло вже 20 часов от останньої записі. Сейчас глянемо, що тут происходит. Блять, збило. 30 часов до фініша осталось. 33,7 ампер нано отдав. Так, давай переключайся. Фініш 30 часов. О, 15,6 уже. Піднімає в імпульсах. Так, скільки потрачено часу? Ага, 46 часов пішло на заряд. Так. Що тут у нас? 1,27. Фокусується чи ні? Та я вже заміряв. Крайній 1,27. Середній 1,28. Ще я середній подобавляю по 15 кубиків. Ну, воно ще буде розтворятися. А крайній поки трогати не буду. За кадром зараз зроблю це. Добавив, короче, по 10. Думаю, хватит. Ось такий електроліз тут. Хай до вечора тепер мішає його. Рівень тут всіх однаковий. Блядь, так видно хреново. Короче, 3 30 міліметрів над містками цими.
Походу, не видно. Так вообще почти 50. Все, до вечора. Пройшло вже 24 часа. Вже такі тут вже імпульси йдуть. 15,3, 15,7. Вчора ще додавав водички в кожну банку по 10 кубиків. 69 часов пішло на заряд. Фініш 6 часов. Сейчас подивимось, скільки ампер отдало. 54,5 ампера, короче. Мамка отдала. Що тут густина показує? Я вже міряв, то 1,27 по всім банкам. Так, виключу цю. Вже не зростає густина, вже буду відключати. Вот. На перший раз. Де воно, блядь? 1,27. 1,27. Так. Це при тому, що 32 градуса. В боксі 28. Ну і все. Виключать його. Хватить з нього.
По-хорошому було б йому дати отстояться ще пару суток і заново запустити. Але вже буду віддавати в експлуатацію. Скажу, хай перед зимою привезе. Але обично вони не привозять. Привозять, коли вже повністю не круто. Ну, то їхні діла. Ну все, хай відстаються до завтра. Завтра буде видно. Можна було б зважити до заряду, але ці віса так точно не покажуть там міліграми ті. Подивимося, що тут. 15 800. Якщо додати водички, ось двадцятку. 15 850 показує. Ну, можна було попробувати би зважити. Ну, хороша мисля приходить после. Ладно, хай відставляться. Отстоявся 8 часов. Сейчас глянемо. Що тут по калькулятору? Так, 95%. Ну та все, вже можна дзвонити, хай утром забирає. 12,83. Ще воно трошки впаде. Ще його грузанем вилочкою. Що тут по цьому? Так, да хрен видно, да? 1,28 показує.
Де тут фонарик цей? Ну. Видать. Наче видать. Та тебе, блядь, що таке? Включайся. Задовбав. Що по температурі? 28, короче, 29 градусів. Так, вилочка. Так, 200 ампер. Блин, неудобно. Блин. Як тебе там поставить так? 11,1 вольт. Все красно. Так, быстренько сейчас калькулятор. 94. Ну, нормально. Немає просадки великої. 21 год. 2 і 6. Короче, в 22 году його купили. Як ні разу не обслуговувався, то це вже геть хорошо. Так, автоматичні режими работають. Почти до нього і не дивився. Всё.
Ну і все. Хватить з нього на перше обслуговування. Потім хай зимою привезе, якщо захоче. В основному привозять, коли не крутять. Все, всім пока.